Це, ну,
Чуєш, а він може в такт працювати там?
м,
Ну, наприклад, ти сьогодні в те ліричний настрій, ти там вімкнув там, наприклад, Монатіка, да? О, він під, під Монатіка там. Тун-тун-тун.
він більше стабільний такий, більше стабільний, так, так.
Стабільний. Але може його можна перепрограмувати, от звернутися до фахівців, розумієш?
Можна, звичайно.
Хопа! Під е, Полякову як дав джазу, <laughs> розумієш? Чи що за прикол?
Да.
У нас багато виконавців. Тут можна на кожен день свій настрій.
Так.
Підрегулював там, е, або ви, або виє під Пивоварова.
Угу.
Ну, у нього вокал потужний.
Да.
Хай він не ображається, що ви. Ви це в доброму сенсі. Вокал потужний, як дасть по, по зв'язках по своїх до гландів, да?
Да.
Ну, це називаємо спортрежим.
Так, да.
Кнопочку якусь вімкнув, спортрежим.